Майже 3 трильйони доларів. Ще ніколи світ не витрачав на оборону так багато лише під час холодної війни. Але навіть тоді кошти були меншими. Рекордні військові видатки зафіксували експерти Стокгольмського інституту дослідження проблем миру. Вони щороку публікують звіт на цю тему. Хто витратив на озброєння найбільше і про що це свідчить, Тетяна Логунова розкаже.
2 трильйони 718 мільярдів доларів. Таку астрономічну суму держави світу торік витратили на озброєння. Це абсолютний рекорд і геополітичний діагноз. Ситуація на планеті небезпечна та вкрай напружена.
За минулий рік світові військові витрати зросли майже на 10%.
So in 2024, global military spending increased by 9.4%.
Це безпрецедентний показник.
And this was really unprecedented.
Такого стрімкого зростання не було з часів закінчення Холодної війни.
It was the highest year-on-year increase since the end of the Cold War.
Військові бюджети збільшили понад 100 країн світу в усіх регіонах. Особливо активно гроші на оборону виділяли європейці. Видатки зросли в усіх європейських державах за винятком Мальти.
У випадку Європи є дві основні причини стрімкого збільшення військових витрат – це війна в Україні та занепокоєння загрозою з боку Росії у довгочасній перспективі.
In the case of Europe, the main drivers of its surge was, I guess, the war in Ukraine in the short term, but also the security concern posed by Russia in the long term.
Саме тому ми бачимо, що європейські уряди нарешті почали реалізовувати свої амбітні плани.
So we saw that in the third year of the war, not only did Russia and Ukraine both
Ще один чинник – зміна влади в Сполучених Штатах. Торік, коли американці готувалися обирати нового президента, європейці прораховували сценарій другого терміну Дональда Трампа.
Ще до обрання та інавгурації фактор Трампа мав значний вплив з огляду на його попередню критику НАТО та заяви про перегляд ролі США в Альянсі.
with Trump's new plan, but even before his election and inauguration, his previous criticism of NATO and also the possibility of U.S.
Європейські країни намагались посилити свою стратегічну автономію та самостійність у виробництві озброєнь до обрання Трампа.
entanglement from NATO has already had a significant impact. So European countries were already.
За рахунок скорочення соціальних програм та запозичень.
So this kind of unprecedented increase is really going to have very profound socioeconomic and political impact, because we've seen to fund the unprecedented increase in spending, countries have had to make trade-offs in their budgetary decisions.
Безпрецедентне зростання військових асигнувань матиме глибокий соціально-економічний та політичний вплив. Європейським урядам доведеться йти на компроміси у своїх бюджетних рішеннях. Ми вже бачили, як країни зменшують інші витрати, такі як міжнародна допомога, щоб збільшити військові, а ще намагаються підвищити податки або беруть позики.
For example, we've seen many European countries cutting other spending like international aid.
Держава ЄС потрапила і у п'ятірку країн, що торік витратили на військові цілі найбільше. Це Німеччина, яка посіла четверте місце, потіснивши Індію. Перша трійка в рейтингу глобальних військових асигнувань, утім, не змінилася. Лідирують Сполучені Штати, за ними Китай та Росія. Україна на восьмому місці. У 2024-му наша держава спрямувала на озброєння 65 мільярдів доларів, тобто 34% від ВВП. Це найвищий показник у світі. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.